Сьогодні у вихованців Ірпінської велошколи особлива місія. Вони мають зустріти і супроводжувати в Ірпені учасників щорічного ветеранського велопробігу.
Це вже не перший пробіг, який ми проводимо, який ми зустрічаємо. Зараз будемо проводити його до Романівського мосту, до меморіалу, десь і були президенти і всі. От, і всі діти тільки за.
І ми завжди підтримуємо все, що в нас відбувається в місті.
Підтримуємо такі.
Ми завжди підтримуємо велопробігами, заходами, і батьки, і діти всі за.
Тренери кажуть, тема ветеранів, захисників та захисниць їм дуже близька, адже батьки багатьох їхніх підопічних зараз на фронті. А тато Кості, Юрій Соповський, загинув, захищаючи Україну лише півроку тому. Хлопчик зізнається, відчуває особливу підтримку і від товаришів по велоспорту, і від тренерів, які стали йому друзями.
Добре, не кричать. <laughs> Ну, коли як.
У нас
По ділу, так?
настільки стосунки добрі, що він може мені подзвонити не тільки по справам спорту, він просто подзвонить, а як мені краще зробити, отак чи так, типу, зробити.
Да.
Це в повсякденному житті.
Угу.
От. І це дуже приємно, і ми тільки, ну, ми друзі, це кращі друзі мої.
А ось ті, на кого чекали ірпінські велоспортсмени – ветерани Іван Балашов та Анатолій Вересенко.
Слава Україні! Наша вся команда, ми вас чекаємо, вже знайомі вже з вами особисто.
Іван та Анатолій стартували 15 травня з Ужгорода. За 8 днів здолали майже 1000 кілометрів. І перш за все діляться враженнями від поїздки з колегами по велоспорту.
А от саме страшніше це вітер в лице, так?
Вітер в обличчя у нас почався в Київській області. Нам так повезло, такого ніколи, ніколи не буває. Постійно в спину дув. Ну було холодно. Дощовики зняли після Житомира, а шорти тільки сьогодні перший раз одягнули.
Започаткували ветеранський велопробіг з Ужгорода до Києва у 2020 році для вшанування захисників України. Однак ветерани кажуть, мають ще одну важливу мету.
Разом з тим, що ми вшановуємо пам'ять захисників та захисниць, ми на власному прикладі показуємо, що таке ветеранський спорт, спортивна реабілітація. Я полковник в запасі, учасник афганської війни, батько двох синів, учасників цієї війни, Анатолій учасник російсько-української війни. Він, до речі, взагалі унікальна людина. Він в цьому році в жовтні буде бігти марафон морської піхоти в Вашингтоні. Втретє, 42 кілометри 195 метрів. Так що беріть приклад, займайтесь спортом, ведіть здоровий спосіб життя.
Після знайомства ветерани очолюють чималу велоколону і рушають центральною вулицею Ірпеня, Соборною, до Романівського мосту. Там на них уже чекають родичі захисників, загиблих воїнів, ветерани, управлінці.
У мене враження і емоції просто мене переповнюють. І за цих людей, які в роках і проїхали такі дистанції. Але моя душа і моє серце більше тріпоче від дітей. Тому я просто дуже, дуже пишаюся тим, яке в нас гарне покоління. І ще раз хочу сказати оцю таку коронну нашу фразу: таких не можна здолати.
До речі, учасники ветеранського велопробігу зазначили, що цього року Ірпінь встановив рекорд за кількістю спортсменів, які їх супроводжували.
Ну, по-перше, ми вражені тим, що дуже велика кількість спортсменів. Я як велосипедист бачу, що всі на хороших велосипедах, всі в защиті, в шоломах, це обов'язково. Тренера на своєму місці. Один з тренерів, ветеран, зустрічав нас минулого року, це дуже приємно. Тому ми просто в захваті від ваших велосипедистів, від вашого міста.
Фінішують Іван Балашов та Анатолій Вересенко у День Героїв України в Києві. А вирушаючи з Ірпеня, нагадують усім ветеранам, наскільки важливий спорт у реабілітації, а особливо психологічній. Чи то велоспорт, чи плавання, чи просто біг.
По прикладу нашої групи, рухова реабілітація. Дійсно, там не скільки біг, а скільки от такі відносини психологічні, взаємини між нами всіма. І вони якось всі чимось діляться, щось приносять цікаве. От, навіть в тому русі, в бізі, і теж проходить спілкування, тобто якась психологічна реабілітація.